Трохи вже зробив, зараз почався дощ, то я собі чекаю, щоб він трошки зменшився. Ну, загалом прочитав, що мені потрібно зняти приблизно 30 см землі. Чому 30 см? Тому що 10-15 см вниз даєш щебінь, далі даєш 5-7 см піску і поверх 10-12 см бетону, і в бетон ще даєш арматуру, щоб бетон був міцніший, щоб він не провалився під вагою машини чи під навантаженням, яке буде. Так, вже друга година, пора обідати. Таке враження, <laughs> ніби там працюю весь день, думав, вже година п'ята, то тільки друга, і ще на 1,5 години в мене був дзвінок. Поки був дощ сильний, то я не працював. Почав з 10-ї. Тобто фактично пропрацював 2,5 години. Ну, об'єм роботи зробив, з одного боку забрав землю. Повністю весь мокрий, дощ не зупиняється сьогодні. Але нічого, там працюєш собі під навісом, то спокійно можна працювати і не зникає день. Темніє зараз в п'ятій, то я думаю, до п'ятої попрацюю, душ, і потім поїду ще на таку роботу, болт уклон. Трохи попрацюю. Сьогодні на обід рис з індичкою, такий гуляш з тих продуктів, які ми купували. Ви це вже могли бачити в минулому відео. І Юля наливає чай, який ми купували в Трускавці, закарпатський чай. І ще бачу, Юля накидає крабовий салат, якраз за тою кукурудзою, за якою я їхав в магазин.
Ти знімав? А,
Ага.
жулік.
<laughs>